Всім привіт! Ви потрапили на мій канал Галушка нуль нуль вісім. І сьогодні ми з вами будемо робити браслет хвіст русалоньки. Для цього нам знадобиться рогатка, крючочок та резиночки трьох кольорів. Я взяла отакий ніжно-рожевий, фіолетовий і отакий. Почнемо. Давайте почнемо з фіолетового. Натягуємо його вісьмірочкою. Отак. І нам ще треба вдягнути усі кольори, які ми запланували. Щоб вийшло отак. Я зразу попереджую, це відео буде довге, того що... Того, що я буду з вами плести його повністю. Зараз мені треба принести закльопку. Все, я принесла, хто не зрозумів, я про оцю штуку. Зараз фокусується. Оцю. Нам вона теж потрібна. Хто не зрозумів, у мене просто два набори. Навіть три було. Е, все. Не відволікаємося і починаємо плести. Я вже натягнула отак. Нам не треба пари, нам просто треба ось так зробити. Так, резиночок нам треба на, <laughs> боже, на длину нашої кісті. Ось так. Починаємо плести, отак от натягуємо і показую. Оцю вісьмірочку нам треба перенести нагору, щоб вийшло ось так. І яка у нас тут зверху, такого кольору ми і натягуємо. Зараз я трошки що. І далі так же саме плетемо. У нас поки що не дуже виходить, того що воно отак от стерчить, але потім воно буде краще. Зараз покажу даже, як воно буде виглядати. Ось так. Це у мене кільце, яке я сама сплела. Не відволікаємося і плетемо.
Кожен може плести у своєму темпі. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, яка тут стратегія. І ось так у мене вже виходить. Щас. Ось так. Я сподіваюся, що ви за мною встигаєте та робите так само. Без різниці, які кольори. Головне, щоб вам подобався потім браслет або кілечко. Або обручку, чи як воно там називається. Ось так от перетягуємо, беремо, натягуємо, перетягуємо. І в мене вже виходить ось так. Ось так. А, а ще, друзі, якщо у вас буде, наприклад, стирчати якась із резиночок, то це не страшно. У мене на першому браслеті так же само було. Моя подружка, яка мені дала оцю штуковину, оцей, так сказати, рецепт, <laughs> цю стратегію, як їх плести, вона сказала, що в неї всі такі браслети, так що не хвилюйтесь. І далі плетемо. Це буде дуже довго. У мене вже виходить ось так. Я комусь подарю цю штуку. Я не знаю, що мені робити, браслет чи обручку, чи як вона там. Кілечко, обручка. Я не знаю.
Е, не питайте, чого у мене тут резиночки розкидані. Я просто пила оцю полуничку. Не питайте, чому вона фіолетова. І так вийшло, що я випадково трошки перевернула свій бокс, і вони розсипались. Ну, резиночки, хто не зрозумів. Так. Тривога. М. Секунду. Вибачте, треба було просто мамі допомогти. Потім далі. Зараз для вас це буде ускорено, того що я не хочу півгодини тут сидіти отак. Так що one, two, three. Вибачте, я не знайшла, як його швидше робити, так що я просто на паузу вас поставлю і трошечки підплету. Тому що я не хочу дві години тут з вами сидіти, чи півгодини. Скільки там. Добре. Секунду. Я нарешті це майже доплела. Для вас це було майже десь одна секунда, а для мене це хвилин десять, може двадцять. І коли наш браслет вже майже доплетений, то ми робимо отак, щоб залишалась тільки одна резиночка. Ось так. І ми збираємо наші резиночки. О, о ні. Він зламався. Я зараз. Ось, коли ми вже так зробили, то ми просто насаджуємо ось сюди на початок оцю штуковину і просто так продіваємо. Все. Наш браслет готовий.
А ще я хочу сказати, я забула головну деталь. Е, Не можна, щоб він тягнувся, коли він на вашій руці. Того, що якщо він буде тягнутися, він стане менше і він не буде налазити. Ну а так, всім дякую за перегляд. Всім до побачення!